Василь Анатолійович, добрий день. В першу чергу хочу привітати з перемогою.
Дякую.
Які у вас враження від перемоги над Кремнем та як оцінюєте гру команди?
Ну, звичайно, я- після тих змін, які <laughs> в нашій команді е, произошли, то емоції у нас зараз переповняються. Ми, ми раді, тому що перемога є перемога, і вона, я навіть дуже радий, що вона в нас була, тобто досталась нам дуже тяжко. Тобто ми пропустили перший гол, і треба було відігруватись. І я дуже вдячний хлопцям за, за ту працю, то, що вони робили на полі. Е, Тільки поблагодарити їх хочу.
На цей матч ви суттєво змінили склад. Чому прийняли таке рішення?
Ну, по-перше, у нас е, в заявці двадцять три футболісти. Так, і кожен повинен мати шанс, і він потрібно, йому потрібно, кожному футболісту потрібно відчувати те, що він в тренувальному процесі віддається, і шанс у нього буде завжди. А змінити на це моє рішення було, просто я, нам треба було додавати тиску. Команда суперника дуже молода, і нам потрібно було втиски, да, і розраховано на те, що ті хлопці, хто вийдуть на заміну, нададуть і додадуть. І коли суперник ще, я бачу, що вони трішки фізично не витягують всю гру, то вийшли ті футболісти, які можуть, то есть, на короткому просторі зацепитися за м'яч, то есть, дуже швидко прийняти рішення. Тобто, коли нема простору, ці футболісти вийшли. А спершу грали ті, хто більше тиску на суперника мог дати.
Як ця перемога впливає на моральний стан команди і її впевненість в наступних матчах?
Ну, я впевнений в нашій команді, тобто та реакція на ті зміни, які були у нас, це е, нормально. Мене, мене це влаштовує через тренування, це ми повинні доносити на футбольному полі. Якщо у нас ці запали, ми будемо намагатися, щоб цей запал був не короткосрочна одна гра, да, а його треба на всі дистанції бути завжди готовий, не дивлячись на якого суперника і з ким ми граємо.
Які надалі плани у вашої команди та який далі буде план дій підготовки?
Ну, дуже щільний графік зараз за короткий час. Ми, треба вже одинадцятого числа у нас гра. І дуже складний суперник, який зараз грає такий інтенсивний футбол і знаходиться, то есть, вверху турнірної таблиці. От, і ми повинні нав'язувати свою гру. І я ж тільки можу сказати те, що е, і болівальникам вдячний, кстати, що вони були у нас на грі, і ми їх віддячили цією безкомпромісністю. І так, це, я думаю, дуже нам поможе на наступній грі.
Дякую за відповідь.
Вам також дякую за підтримку.